Друзі, всім привіт! На жаль, останнім часом трошки менше часу грати і записувати вам відео, тому я буду намагатися робити їх більш змістовними, щоб вам було цікаво подивитися і зарядитися емоціями відразу на тиждень чи два, коли я зможу до вас знову повернутися. Я хотів записати відразу про купу інді, але я зрозумів, що десять-п'ятнадцять інді в одному відео це буде просто нереальна тривалість, тому я вирішив сьогодні почати з українських проєктів, і після цього, я сподіваюся, на наступному тижні буде ще одне відео, там вже буде ще більше проєктів, але вже ігри не українські, проте тим не менш дуже цікаві. Тому я бажаю всім приємного перегляду, ми починаємо. Саме зараз ви бачите прикольних звіряток, і я думаю, як мінімум за них треба поставити лайк під цим відео. А ці звірятка, до речі, це улюбленці розробників першої гри Titans of the Past. Я думаю, за роки моєї творчості ви вже помітили, що я дуже люблю Dungeon Crawler. Я проходив їх дуже багато на минулому каналі, і маю сказати, що до створення Ютубу я теж грав дуже багато в ці ігри, і, наприклад, такі ігри, як Might and Magic дев'ять, десять, Legend of Grimrock, Bard's Tale чотири займають особливе серце в моєму місці. І зараз розробники з України вирішили створити свою версію Dungeon Crawler, який, по суті, поєднує в собі і механіки Might and Magic, при цьому доповнює певним містобудуванням, типу як в героях, але насправді це така дуже додаткова діяльність, тому я не став би сильно поєднувати з цією грою. І до цього всього, що додається невеличкий елемент роджлайку, ми будемо рухатись по одному з шляхів, і таким чином буде складатися наша пригода. Гра відчувається дуже незвичною і цікавою за рахунок того, що у нас весь світ рухається тільки коли рухаємося ми. Тобто ми можемо в будь-який момент зробити паузу, перепочити, подумати над наступним кроком, можемо в той же момент грати в реал-таймі і, в принципі, нам нічого в цьому не заважає. Таким чином, це стоїть десь між Might and Magic дев'ятим, наприклад, і десятим. Коли в дев'ятому був повний реал-тайм, при цьому він сприймався не завжди коректно, а десятий вже не всім подобався, тому що покрокова тактика подобається далеко не всім. В цьому плані гра підійшла креативна, тут в будь-якому випадку залишається простір для абузу, тому що у нас мана регенерує, коли ми рухаємося, тобто ми можемо рухатися просто по пустому приміщенню, її відновлювати, таким чином відновлювати собі здоров'я і, відповідно, скажімо, в ситуації, коли в звичайному данжі, в якому у нас були обмежені ресурси, ми б не могли цього робити, тут у нас ресурси, по суті, грубо кажучи, не обмежені. Звісно, в більшості випадків в цьому не буде необхідності, але ми розуміємо, що будь-яка механіка, яка імплементується в гру, зазвичай має свої якісь нюанси, які можна використовувати або ні. Гра будується наступним чином. Наша база – це хаб, в якому ми будуємо будівлі. Будівлі відкривають доступ до нових можливостей, наприклад, найм героїв нової раси або прокачка скілів. Скіли качаються за принципами Might and Magic, тобто у нас є певні ранги, в залежності від нашого класу є обмеження по рангам. Ми у майстрів все прокачуємо і, відповідно, певні герої можуть бути сильно абузними. Якщо ви грали в Might and Magic дев'ять, то пам'ятаєте, що той же некромант міг всю гру бути максимально слабеньким, але в кінці він викачував ключові архімагічні здібності і він ставав просто машиною вбивства. Тут в цілому це теж могло б бути, проте розробники зробили досить несуттєві бонуси за прокачку, принаймні так мені здалося, тому вона буде відчуватися, проте я не думаю, що вона буде прям перевертати гру. Але не базою єдиною, як то кажуть, і у нас є данжі.
Данжі — це саме головне, жанр називається Dungeon Crawler, і тут, в принципі, гра проявляється в цьому плані дуже гарно. Данжі тут в центрі подій, тому що з цієї бази ми вирушаємо і починаємо потрошечку проходити один за одним данжик для того, щоб пройти певну лінію. Виконавши її, ми отримуємо повний лут. Якщо ми десь помилимось, ми отримаємо частину луту, теж непогано, проте трошки менше. Кожен данж — це локація, якщо чесно, я побачив їх всього кілька, і вони повторювалися навіть при тому, що я обирав кілька різних варіантів, тому, якщо чесно, це мене трошки налякало, тому що ключова особливість жанру — це зазвичай або дуже маленькі, але дуже цікаві данжі, або великий відкритий світ з його діалогами, дослідженнями і так далі. Тут в силу того, що я вже побачив певні повтори, я розумію, що це демка і все таке, але це мене насторожило, тому я буду очікувати релізної версії, щоб розібратися, як воно буде побудовано в кінцевому рахунку. Але саме бойовка і те, як реалізована вся ігра в частині екшн складової, мені сподобалось. По-перше, в грі дуже багато скілів, є різні класи, відповідно, у нас можна буде комбінувати, збирати свою партію, замінювати партію, у нас є додаткові слоти, тобто можна буде збирати партію під окрему пригоду, це чудово. Є, на перший погляд, непогана ітемізація, тобто у нас майже з кожного данжа ми будемо щось вносити, є при цьому різні складності, відповідно, ми можемо кастомізувати під себе, ходити в данжі по тому настрою, який у нас є, і в цілому це буде чистий Dungeon Crawler, як я розказував про Dungeons of Sandaria, це саме для тих, хто любить ходити в данжі. Тому воно відповідає тому, що ти очікуєш від такої гри. Візуальний стиль в грі досить простенький. До мене вчора підійшла дружина, і я кажу: дивись, в що я граю. Мені точно терміново треба купити п'ятдесят дев'яносто. І це справді смішно, тому що є купа більш масштабних і серйозних тайтлів, але в мене якось постійно манить в інді ігри. І тому я сподіваюся, що вас теж манить і вам цікаво це дивитися, тому що тут можна експериментувати і можна дивитись на якісь цікаві, незвичні комбінації, які часом можуть викликати велике щире захоплення. То от, з плюсів я описав, тобто це велика кастомізація, в цілому може бути цікаво. З мінусів це оця одноманітність в плані рівнів, можливо, по ворогам також, тому що їх, в принципі, я побачив не дуже багато. Їх розробники намагаються більше пічкати кількістю, їх багато, це правда, але ви розумієте, маючи безліч скілів, але при цьому досить одноманітних ворогів, ти будеш просто використовувати самі оптимальні шляхи. Тому тут, щоб справді було цікаво, треба, щоб ворогів було досить багато і була потреба використовувати весь функціонал, який у нас є. Це не просто зробити, проте якщо у розробників вийде, це буде просто респект. Таку гру щиро досить складно балансувати, якщо вони зроблять її справді з такою кількістю навичок і можливостей, які я бачу зараз. Проте, якщо вони спробують і у них вийде, це буде справді прикольно. Тому за проектом слідкуємо, якщо буде реліз, я сподіваюся, зможу в нього пограти і розказати вам про нього детальніше. А зараз ми переходимо до другої гри.
На цю планету мене привело дивне повідомлення, яке з'явилося на бортовому комп'ютері мого корабля.
Мені справді дуже сподобалася озвучка, тому мій респект розробнику гри Battle for Ercaton Robot Uprising за такий підхід. Українську озвучку такої якості справді приємно почути. Проте це аркадний шутер, і мені здається, із жанрів, напевно, менше я проводжу часу тільки в метроїдваніях, тому Я не можу щиро прям захопливо проводити час в цій грі, тому я трошки побігав, хочу вам показати, як вона виглядає. Скажу від себе кілька порад, як би гра сприймалася краще. По-перше, щоб у ворогів були слабкі зони, тому що за моїми спостереженнями, куди б я не стріляв, шкода плюс-мінус однакова, і тому це зводить гру до зовсім примітивного геймплею. Крім цього, мені здається, успіх в маленьких речах, наприклад, у нас є снайперка, якби був приціл до неї, вона сприймалася приємніше, тому що ти відчуваєш більше вкладення в цю гру. Тому що коли у тебе є снайперка і кулемет, в принципі, ти стріляєш ними так само, то ти не відчуваєш зовсім ніякої різниці. Ну і загалом, якщо розглядати гру як більш серйозний проєкт, а не технодемку, то я б сказав, що треба додати якогось імпакту і стрільби. Вороги, по суті, ніяк не реагують на попадання, і це, по суті, дуже сильно псує враження від гри, тому що можна зробити її короткою, про те, що вона така була, що ти пограєш годину-дві, і у тебе будуть щиро такі захопливі емоції. А можна її зробити на двадцять годин, і вона буде просто ні про що. Тому це мої поради, можливо, вони будуть імплементовані, подивимося, це чисто демка така тестова, тому рано про щось говорити, але розробнику бажаю наснаги, тому що я буду щиро радий, якщо він зробить якусь класну гру, і люди не тільки будуть грати, наприклад, в Робокопа, який схожий по вайбу, а й в цей шутанчик з такою шикарною українською озвучкою, я буду тільки радий. Тому, Роман, бажаю тобі тільки успіху. Наступна гра неочікувано для мене стала хедлайнером цього відео, тому що насправді, коли я спробував її в перший раз, мені якось зовсім не зайшло, я не сильно розібрався, видалив її, а потім, готуючись до цього відео, я подумав, блін, треба спробувати ще раз, бо я бачу активність в Discord-каналі і проект начебто перспективний. Я вирішив спробувати ще раз і в результаті майже всю ніч просидів і намагався пройти гру за одного з героїв, за якого я постійно помирав. І з одного боку я не можу сказати, що у мене якісь прям супер яскраві відчуття від неї, але при цьому мені справді було цікаво. Тому я зараз розкажу вам, як вона влаштована. Я даю відсилку на Diablo, і вона по суті на нього і орієнтується. Тут і ті ж самі демони, і масованість, і прокачка персонажа, але при цьому додається елемент ар те есу. Тобто ми будемо бігати по мапі, захоплювати точки, при цьому ми будемо отримувати певний ресурс, за цей ресурс будемо розвивати свою базу, і це буде давати можливість наймати більше юнітів. При цьому найм юнітів максимально простий. Ви коли розширюєте свій резерв, ви за цей резерв наймаєте юнітів, вони постійно спавняться і біжать за вами. При цьому, якщо у вас є портали, вони ще й телепортуються, тобто у вас на цьому ар те ес елементі, ну, мінімальний фокус, в плані якоїсь теоретичної стратегічної діяльності він є, але в плані того, що у нас є якийсь мікроменеджмент, то його практично немає. У нас єдине, що треба контролювати, це наш герой і, в принципі, планування, куди ми рухаємося, що ми робимо, де ми дефаємось і так далі. Я пограв за двох ключових героїв, я так розумію, їх більше вже є або, можливо, буде, проте я, в принципі, провів досить багато часу вже за цими героями, тому я вирішив сфокусуватися на тому, що я вже побачив за цих двох героїв. Є некромант. Некромант, як завжди, імбовий. В плані того, що у нього є самони, які беруть на себе весь ризик, ви можете їх спавнити буквально безкінечно. І цей клас максимально комфортний для того, щоб проходити цю гру. Мені здається, коли граєш з некроманта, складніше програти, ніж виграти. Тому що, в принципі, якщо ви розумієте базове позиціонування і як обережно виходити з битв, то програти з некроманта, як на мене, дуже складно. Він самонить юнітів, одних, інших, третіх, при цьому є кілька атакувальних скілів, і можна щиро дуже комфортно грати. Тобто, як у нас гра грається? Ми бігаємо, захоплюємо певні точки. На цих точках можна побудувати алтарі, ці алтарі дають поінти, за ці поінти можна на базі будувати покращення. За ці покращення ми отримуємо додаткових юнітів, отримуємо додаткову силу юнітів або розширяємо варіанти юнітів, яких можемо наймати. Як ви бачите, в лівому верхньому куті екрану у нас є кількість юнітів, яких можемо найняти. І таким чином, використовуючи цей резерв по поінтам, ми наймаємо собі армію, яка за нами постійно бігає. Її часто будуть вбивати, але вона буде реститись і знову до нас прибігати. Тобто все максимально комфортно. Враховуючи, що окрім цієї армії у некроманти є ще додаткові самани, при цьому є скіл для того, щоб втікати з битви, за нього грати максимально комфортно і приємно. Чого не можу сказати про другого героя, це у нас класичний барбаріан, тобто крутяшка, стрибок, удари, хілка, все як по стандарту. Але проблема в тому, що в цій грі є вороги, які дуже сильно коцають. Варвар не може наносити шкоду здалеку, тому відповідно тобі треба заходити в саму гущу подій для того, щоб нападати на ворогів, і особисто мені це було досить складнувато. При тому, що я вже досить гарно розібрався в мапі, куди йти, як швидко все робити, але знаєте, постійно виникає це бажання залетіти кудись в гущу ворогів і їх розвалити, але часто це закінчувалось дуже погано. В результаті вчора, напевно, години три підряд я балувався з різними варіаціями юнітів, тим, як грати, куди бігти і так далі. І я не скажу, що став експертом, проте це був цікавий досвід, але я скажу, що в плані балансу відчувається прям кардинальна різниця. Некромант супер комфортний. Цей герой теж може бути дуже сильним і знищувати ворогів навіть швидше і ефективніше, проте саме в плані ризиковості він на зовсім іншому рівні, ніж некромант. Я розумію, що гра поки ранньому доступі, тому я поки візуалізую собі, як це буде далі. У нас має бути точно стрілок, я так розумію, він вже має бути, або буде найближчим часом, буде якийсь паладін, і відповідно герой з пастками і якийсь кастер. Це така класична партія для будь-якої екшен ер пе ге, мені здається, тут це буде дуже гарно пасувати. Коли ми залітаємо на місію, наша мета знищити ворога. Таким чином ми захоплюємо ці точки поступово, сила ворога зменшується. При цьому постійно на мапі з'являються певні купки ворогів. Це може бути сильний патруль, може бути слабенький, але таким чином забезпечується цей постійний двіж. Ти не просто йдеш на точку, на якій ти знаєш, що буде там фіксовано п'ять ворогів, буде одне й те саме. Ти приходиш і постійно зміняються обставини. Бах, заспавнилися вороги позаду, бах спереду, бах з усіх сторін. Це створює доволі непогану динаміку в цій грі. Мета на цій мапі – це вбити ворога, тобто знищити всі точки, які він контролює, ну і відповідно всі пачки ворогів, які там бігають. За некроманта у мене це вийшло взагалі без проблем. За варвара все значно складніше, але від того, напевно, я б сказав, навіть більше цікаво. Тому що за некроманта відчувається, що, ну, в принципі, програти це треба постаратися, принаймні як на мене. Тепер хотів би окремо зупинитися на важливих моментах. По-перше, скіли. Вони базові. В принципі, те, що ти можеш очікувати від класу, ти це і бачиш. І я б сказав, що це навіть занадто, в плані того, що ну якось не вистачає трошки оригінальності. Мені це цікаво, але мені здається, для якоїсь ізюминки буде варто додати ще якихось додаткових цікавих скільчиків. Юніти досить різнопланові, при цьому, по суті, у них є слабкості. Тобто, якщо це дальній бій, зазвичай вони дуже легко падають в мілі. Якщо мілі, вони зазвичай дуже уязвимі для якихось A O E атак і так далі. Тому, звісно, є юніти, які мені більше сподобались, проте я б сказав, що певне різноманіття забезпечується тим, що можна реально брати різних і при цьому не страждати від того, що вони просто програють по всьому. Тобто ця варіативність є.
Сам по собі герой дуже слабенький, тому в принципі орієнтація йде саме на те, що ми будемо бігати з цією армією. Тому якщо ви хочете грати в класичну екшен ар пі джі з одним героєм, то це гра, я сказав би, що не зовсім про це, тому що це буде погано працювати, і ви просто будете в повній фрустрації, якщо це будете робити, принаймні за моїми враженнями. З таких дуже очевидних зауважень це те, що не вистачає анімацій, тобто особливо за варвара це відчувається. Якщо з некроманта ти бігаєш, щось клацаєш і в принципі головне, що відбувається події, купа самонів і так далі, то за варвара ти хочеш якусь красиву крутяшку, красивий розльот ворогів. Це основа, це Діабло, якби ми заходили в першу локацію і не могли вбити гобліна якось красиво і не відчували цього імпакту, ми би його виключали відразу. Але ми любимо Діабло через купу років за це. І любимо багато ігор схожих. Тому, мені здається, це тут прям супер важливо зробити, для того, щоб гра сприймалася значно, значно, значно кайфовіше. Це такий quality of life, який просто необхідний. Ще одне зауваження, що юніти, які у нас усі спавняться, вони по суті не контрольовані. Вони бігають за нами, часом якісь зони агро у них неадекватні, тобто ми можемо не хотіти бігти вперед, але вони побачили там за пів екрана ворога і побігли його вбивати. А в цьому стані ми не можемо відбудовувати будівлі. І тому є певні точки на мапі, в які я знаю, що якщо я піду, я не зможу її захопити, поки не зафармлю ще іншу точку, тому що юніти точно побіжать туди. Це треба підлаштувати, щоб вони були якось більш контрольовані, може налаштовувати якісь моделі поведінки у них, тому що ну, насправді це трошки заважає комфортності гри. Ще один момент – це курсор, він зливається з екраном. Я за некроманта майже ніколи не розумів, куди я взагалі кастую. Ну, за нього просто, тому що ти зажав ліву кнопку і вони кастуються навколо тебе ті міньйони, і ти, в принципі, щасливий, але при цьому я взагалі, мені здавалося, що я граю в якусь гру без курсора, і що відбувається, часом, мені здається, я вже не контролював. Але некромант настільки сильний, що це, в принципі, не важливо. А за варвара за це можуть дуже-дуже сильно покарати. І ще одне зауваження, що скіли якось дуже дивно скалюються. Більшість з них скалюються дуже примітивно, в плані того, що там шкода плюс п'ять-десять відсотків це, ну, слабенько. При цьому деякі скалюються якось більш серйозно, наприклад, базовий скіл у некра. І це викликає питання, деякі описи взагалі не міняються, тобто я навіть не розумію, наприклад, прокачуючи скіл на стягування варваром, там написано те саме, і чи він взагалі якось змінюється чи ні, я навіть не впевнений, що я відчув. Напевно, так, але опис не міняється, тому, скажімо так, на фоні того, що скілів не дуже багато, хочеться, щоб вони могли розвиватися, можливо, в декілька напрямків. Це буде дуже сильно розширювати можливості гри і того, скільки вона буде затягувати гравця. Тому що, наприклад, погравши за некра раз, я вже розумію, в принципі, як буде відбуватися всі наступні рази. Я бачив, що є певні скіли, які можна обирати, тобто не завжди один набір скілів. Але тим не менш, от навіть кожен скіл, якщо можна буде ще хоча б на два варіанти, наприклад, десь там більше АОЄ, десь більше шкоди і так далі, це, мені здається, як ключ до того, щоб зробити гру більш різноманітною. Загалом по концепції мені сподобалося. Якщо це зроблять з повноцінною кампанією якоюсь, там, де будуть дуже різні мапи, чотири з плюсом героїв, скажімо, ну, десять видів юнітів, і ще скіли, які можна буде прокачувати в різні напрямки, то мені здається, це буде імбова гра. Навіть якщо вона не буде дуже потужною графічно, то при цьому сама суть її буде дуже прикольна і цікава.
Тому від мене великий респект розробникам за те, що вони роблять таку цікаву гру. Я попрошу всіх, хто вже грав, поділитися вашими ще враженнями, щоб люди розуміли більш комплексну картинку, тому що пограв я, напевно, годину чотири і от саме в останній патч. Можливо, ви поділитесь тим, що планується, тим, як все буде, можливо, розробники поділяться, буду вдячний дуже. Тому слідкуємо за проектом, сподіваюся, що він буде розвиватися і все у них буде супер.
Ну, ти якось по-своєму розказуєш, я таки не вмію.
Ну, добре. Розкажу тобі ще раз. Переодягайся з форми і будемо починати.
Остання гра з блоку про українські інді сьогодні це якраз єдина гра, яка вже в повному релізі. Тобто ми можемо в неї пограти, насолодитися повноцінно, і вона зроблена дуже якісно. Це і візуальна новела, це жанр не для всіх, я розумію, проте маю сказати, що гра доволі класно реалізована. Вона, звісно, така з дуже аніме-вайбами. Я почитав, що там люди кажуть, що там дуже багато відсилок. Я в аніме нічого не розумію, можливо, мої друзі Янчик або Валера побачать якісь відсилки в тому відеоряді, який я зараз додаю в це відео, але я маю сказати, що вона зроблена доволі прикольно. Ми граємо за дівчинку, яка допомагає своєму дідусю в магазині квітів. До магазину приходять різні люди, описують ситуацію, які квіти їм потрібні. Виходячи з контексту цієї історії, яку вони розказали, ми маємо зрозуміти, які емоції мають передавати квіти. Якщо ми правильно складаємо букет, ми взагалі молодці. Якщо неправильно, то можливо ми щось неправильно зрозуміли, або у нас немає потрібних квітів. Паралельно ми їх вирощуємо, збираємо, замовляємо. І це все такий міні-всесвіт, в якому ми живемо. При цьому розвивається ще й основна сюжетна історія. Я пограв не дуже багато, тому не буду про це говорити, проте дуже класна українська мова, приємно грати, гра дуже гарно звучить. Якщо ви любите візуальні новели і хочете підтримати українського розробника, то мені здається, це хороша можливість і гарно провести час, і при цьому підтримати розвиток українського геймдеву, тому що ви розумієте, у нас з'являються спеціалісти, вони можуть навчати інших спеціалістів, і поступово їх буде все більше. Будуть якісь школи, курси, академії, в яких вони будуть ділитися досвідом, і у нас ця якість буде наростати. Тому підтримувати хороші проекти обов'язково потрібно, я вас закликаю це робити. Також дуже прошу вас, якщо вам подобається моя творчість, то коли дивитесь моє відео, будь ласка, зробіть хоча б невеличкий донат на один зі зборів, якому довіряєте. Тому що потреб існує дуже багато і дуже важливо, щоб ми не забували підтримувати армію і максимально долучалися до всіх потреб, які існують. На кінець у мене трошки офтоп, тому що це ігри, про які я розказую, тому що я отримав в них ключі, але якось поділитися про них супер багато я зараз не готовий. Тому це буде маленький блок, буквально кілька хвилин. По-перше, це Alone in the Dark. Концепція гри класна, це по суті є предок таких серій, як Resident Evil, Silent Hill, і це, блін, не може не радувати те, що таку гру заремейчили. Вона мені подобається в тому, як вона реалізована, в плані візуальному, в плані загадок класна. Але, на жаль, в ній є якийсь баг, який мені дуже не подобається, який блокує моє проходження, і я так бачу, що він є у багатьох. Справа в тому, що там є портали, які треба використовувати, і там треба бачити певну цифру, щоб використовувати портал ефективно. То от і я, і ще багато людей не можемо цим користуватися, тому, на жаль, проходження гри повноцінне для мене заблоковано. Проте від себе скажу, що гра доволі цікава, але на відміну від того ж Resident Evil, де в сьомій частині вони повернулись до цього такого, знаєте, моторошного, дуже страшного світу, в якому ми дуже обережно пересуваємось, боїмося кожного повороту.
Тут гра більше орієнтована на екшен, тому якщо ви любите більш екшонові хорори, при цьому гарно приправлені загадками, то може бути. Але враховуйте, що от цей момент з багом, я не знаю, можливо, я знайду якесь рішення і ще покажу про цю гру потім згодом окремо, тому що я якраз був, знаєте, на такому вайбі, я пройшов Resident Evil сім, мені захотілося щось схоже, і бах, я натрапляю на цю ситуацію, яка мене блочить, і це було сумно, але, ну, на жаль, наразі так, тому гра мені загалом подобається, але з багом треба розбиратися. Я думаю, що доберусь до неї, але дуже згодом, тому я вирішив поділитися, поки емоції свіжі. І друга гра — це Дюна. Насправді я думав, якщо чесно, щось буде трошки більш прикольне, а це знову виживач. І виживачі, якщо чесно, для мене це такий жанр дуже специфічний, тому що їх багато, але це треба дуже прям любити. Тут прикольний графон і сеттінг, але якщо чесно, я б дуже був задоволений, якби це була якась сольна, цікава рольова пригода, а замість цього ми бачимо цей грінд. Хоча б можна побігати з друзями і там теоретично кайфанути. У мене досі залишається певна травма від гри, яка називається Outriders. Якщо чесно, це було абсолютно безмістовно. І для мене оці кооперативні шутери, вони переважно дуже нецікаві в силу того, що вони роблять так, щоб казуальний гравець був зацікавлений. Для мене таке пі ві і максимально нецікаве, якось у нас з друзями більше повелося грати в якісь мультиплеєрні змагальні шутери. Тому насправді про цю гру не буду казати нічого поганого, але я просто побачив її на плейтесті і розумію, що вона не для мене. Тому я додам футажі, щоб ви розуміли, як вона взагалі виглядає, про що йде мова, і можливо ви фанати цієї серії будете розуміти, що нас очікує. Але особисто я за цією грою слідкувати не буду, хіба що вона вийде дуже вдалою, тоді, можливо, я ще по неї пограю. А так перед нами такий от виживач, на жаль, а не якась РПГшечка класна і насичена. Ось, друзі, це все, що я хотів сьогодні розказати. Насправді вийшло досить, мені здається, багато. Я думав, буде коротше, але я сподіваюся, було цікаво. В наступному відео я планую з вами поділитися або однією з РПГшечок, або інді набір ігор. Одне з двох. Коротше, чекайте на мене, я думаю, на наступний тиждень чи через два тижні, і має бути дуже цікаво. А вас попрошу не забувати підписуватися, якщо ви новий на каналі, тому що я дуже хочу рости. Рости, рости, рости. І я планую творчість тільки покращувати, тому сподіваюся, вам буде цікаво і тільки цікавіше. А і до речі, я ще буду продовжувати рубрику Hidden Gem, там де буду розказувати про дуже вдалі, але дуже маловідомі проекти. Тому залишайтесь на зв'язку, я з вами, і до зустрічі, па-па!